Ну, привіт. Сьогодні 1 травня. Ось велик, ось я. Біля жабки одягнутий трохи по бомжацькому. В подорож свою відправляюсь. Біля жабки закупив продукти. Зараз ось перекушу трошечки і поїду. Маю сьогодні 50 кілометрів подолати. Не впевнений, що це все вийде, трохи переживаю. Не знаю, як одягатись, не знаю, як що, не знаю, як там велик, чи дупа не натре. Взяв два намета, просто потренуюсь ставити. Якось так, особих планів немає. Ну, верніш, маршрут є, планів особи нема, там скільки вийде, стільки проїду. Поки що все йде непогано. Он там, он, о. Це видно ця гора Шльонза. Це Собутка, село і гора Шльонза, на яку ми вилазили саме ближче. Поки що все йде непогано. Там он якісь в червоному костюмах велосипедисти, все тихо дуже. Перша зупинка. Поки все йде досить непогано. Дупа трохи пече, спина трохи напружена, але так в цілому норм. Велосипед працює нормально, тільки що... Йой, скільки це мошок. Я не знаю, видно тут чи ні. Просто капець, а що це вони тут всі хочуть? Ну, словом, велосипед працює нормально, ці амортизатори взагалі відпрацьовують шикарно, я тільки те робив, що на ньому стрибав. Спереду теж, судячи з усього, ось. Ну, в руки вібрації нема. Непогано. Тут ось яке ще доріжка, типу посадки такі. Тут невеличка посадка, там вон якісь фазани кричать. Абсолютно неймовірна місцинка. Просто приїжджав, я навіть його й не бачив, коли маршрут будував. Озерце, ось якась лавка, тільки тут щось воно дуже хитається, я туди не піду. Але коли тільки зробили, це взагалі уявіть. Сидиш тут і дивишся на оце озеро, я он з тої сторони ще зайду, там видно є схід якийсь. Таке озерце. Там ще якісь для рибальства пірсик, але що то воно хитається. На жаль, тут щось згоріло, чи підпалили якісь умніки того. Оце от підгоріло. Он теж там підгоріло. Ось згорів пірс. Все згоріло. А вода яка чистенька, не знаю, чи видно на камеру, але он на яку глибину, ну там, звісно, це сонце, але он на метр точно видно, он же видно ці водорослі. Ось і я. Є в цій всій ідилії і недолік.
Це, як часто буває, люди. І люди, і люди, і люди. А так, неймовірної краси місцина. І де ж наш співак ще тут є? Не бачу. А це з іншої сторони вже зайшов, як я показував. Он ті два пірса. Он качечки пливуть з каченятком. Прям як ми з Олесиком. І уже до мене гості ломляться по повній. Але ж настільки прозора вода, тут навіть рибки якісь он водяться. Ще один прикольний пейзаж. Чи як воно там називається? О, так, я не знаю, наскільки тут буде якість хороша, але. Таке. Ну, по асфальту набагато комфортніше, тим більш з моїми маленькими колесами. Їду вже 2 години. 15 кілометрів написано проїхала, але я нікуди не поспішаю. Поки отримую своє задоволення. Найбільше втомлюються не ноги, а спина і дупа. О, прикольний видок. Треба інші якісь окуляри. Отако. Де там на фоні Фудзіями? Де та наша Фудзіяма? А он. Он. На фоні Фудзіями. Доїхав уже до найдальшої точки подорожі. О, все ззаду тут пече. Боже, трохи втомився. Ну, ось воно. Тут якийсь місток виходить. Я не знаю, що це, річка чи якесь джерело. Тут отаке, а там якщо це якась притока якраз. Ну, типу, це притока, а я зараз от якраз отуди піду. Це моя ціль була ота посадка, вона тут до дороги близько підходить. Вроцлав десь в тій стороні, он там якась церквушка, це я звідти їхав, там десь Скайтауер. Що тут ще такого є? Кропиви тільки що було купа. Ну, а загалом ось таке якийсь канал, не знаю, що таке, іригаційна штукенція, мабуть. Там якесь он ще таке маленьке хутір, по суті, то діло. Що ще такого тут є? Да, по суті, більш нічого.
Кропива, вода. Пити тут я б ні при яких умовах не рекомендував. Навіть з фільтром, скоріш за все, нітратів тут просто зашкалює від добрив. Але вода така чиста. Ідеальна полянка. А там, де оце дерево, дорога проходить, тут якісь, я не знаю, що це за рослини, поле. Тут якийсь клаптик. Не засадили, не засіялося. Десь тут ідеально. Я і буду зараз обідати. Вон велосипед. Подивлюсь, що ще тут є. Мене не видно з тої сторони, якщо присяду, то взагалі буде ок. Єдиний недолік. Забув карімата. Тобто треба буде ще щось з кульків городити або сісти, бо тут як такої трави і немає. А я в біленькому. Ще одна дрібничка, але неприємна. Виявилося, зажим пропав. Оцей, який тримає, щоб палиці, коли їх розкрить, щоб вони назад не закривались. По ідеї, розкрутилось і відпало. Інший прикол. Геній підготовки. Я, схоже, забув пакет з їжею. В гаражі як пакувався, то його все в багажник склав і, по ходу діла, забув. Ну, добре, що там жабки працюють, я на велику, то я заїду просто чи куди там якусь жабку, по ходу діла, да і все. Ну, от єдине, що взяв, це оці булки вранці в жабці. Ну і, власне, воду. Вода є. Тут цим нема проблеми. Так що буду на дієті сьогодні. Що, я зробив те, що хотів. Поставив два намета, щоб їх порівняти. Капець, наскільки цей більший оцей. Особливо отак, коли збоку. Типу по довжині воно виходить плюс-мінус однаково. Але по ширині ось тут от видно, це просто. Індики, по-моєму, чи індокачки, щось таке. Якийсь маєток закинутий, ось фонтан.
З тої сторони теж он фонтан. Ось. Тут я дивлюсь, якісь бордюрки ось ішли колись. Мабуть, доріжка була. В досить гарному стані, тільки видно законсервовано. Вон вхід. Задня сторона маєтку. Я про крем забув. Схоже, нос буде як в заправського алкаша завтра. Що, я майже приїхав. Он вже Біляни. Ця наша алея Біляни. Он туди мені це вулиця. Ой, що можу сказати? Дупа просто там, не знаю, живого місця, мабуть, немає. Все пече, болить, натерлось. Обгорів доволі таки нормально ось. Ніс, судячи з всього, червоний. Там, де не було цих окулярів. Велосипед себе добре показав, весь такий аж в пилюці, в пилюці, в пилюці. Тут аж амортизатор трохи туго почав ходити, бо видно пилюки набилось. Що там ще? Ну, пилюка, все в пилюці. Все в якихось, не знаю в чому. Смітті. Треба буде його гарненько помити.